Все, відпрацювали ми сьогодні день. Вже 12:30, 12:30. Денис ще поїхав доробляти договор куплі-продажу на Volvo V50. А я вже чекаю страховку на машину. І, в принципі, можна виїжджати додому. Так що, якщо комусь потрібний разовий огляд, телефонуйте. Супровід по ринку. 2 дня, 2 дня працюю з вами. А також авто під ключ, не питання. Ціни демократичні. Ми вже працюємо. Так що, якщо що, чекаю. Бережіть себе. І так, позаду 280 км. Рішили заночувати в Житомирській області. Volvo V50, 11 рік. Це автомобіль замовили нам дніпропетровські таксисти. Бюджет був 7,5. Трошки ми не вложились, але на ній є одне підфарбування невеличке по передньому крилу. Комплектація тут прекрасна. Дизель 1,6. От вона зараз рисує пробіг середній 4 літри. Денис на ній їде 110, 100-110 їде. 4 літри розход середній. А он моє чудо стоїть. Це я собі взяв. Буду поки рухатися на ній, поки хтось не забере в мене її. Тут теж одне підфарбування по задній дверки. Це Volkswagen Polo 1,4 MPI. Але вона цікава. По-перше, стан класний, ніде не ржавчини знизу нічого, по двигуну нема підтьоків, нічого. Диски, дивіться, які гарнюні. Є підігріви передніх сідушок. Є кондиціонер, який працює. Вибачаюсь, круїз. Їду на круїзі, доволі прекрасно, удобно. Вроді жужа така, жужа звичайна, але дуже комфортно їхати. І. Заправився на 1500 в Луцьку на Укрнафті. Вона мені ще рисує 490 запас ходу. Тобто там десь теж 4 з хвостиком, мать десь виходить розхід. Отак от, бачите, ми в Житомирській області, дивіться. От там ми живемо. Тут люди теж вже приїхали, заселились.
Готель Фільварок. Так що якось так, якщо хочете поїхати з нами, у нас тут наша прибивочка. В Київ не вирішили не влазить, тому що зараз приїжджать Київ, час пік. Це годинки дві-півтори. А завтра за 30 або 32 хвилинки переїжджаємо в Київ. Все, погнали. Зараз відпочиваємо і зраночку в дорогу. Так, ну що, шановні, проїхали ми 300 кілометрів і вирішили заночувати в Житомирській області. Готель Фільварок, я вам так покажу. Там внизу ресторан. Тут ось столики, у нас тут є номера. Дівчата нам принесли, дивіться, борщ, пампушки, сальце. Це ви знаєте теж цибулька. І це презент від шеф-повара по 100 грам. Завтра раненько встаємо, так що все, вечеряємо і спать. Ага. Восьмий рік, бензиновий, 1,6, 7300 на старті, пробіг написано 177. Салон уже підхімчищений, кондиціонер, круїза не бачу. Передній склопідіймач. Ford. Ford Focus другий. 5900 люди за нього хочуть. 10-й рік. Дизель 1,6, 245 пробіг. Бачу, вона не полірована, видно по ній царапки. Парктроніки задні, літня гума, легкосплавні. Дивіться, який гольфік стоїть. Стане він шостим роком. Ціна 6400. Німеччина. 1,6 MPI, сертифікат наявності. Гольф Плюс з Німеччини. Ага. Воно бензинове. 1,6 бензин, 10 роком стане. Ціна 7300, пробіг 248 тисяч. Бачу, вона не полірована машина. Руль рідненький, кондиціонер звичайний, п'ятиступка. Гольф Плюс 7-го року. Ціна 5500, двигун 1,4 MPI. Бензин 189, заявлений пробіг.
Дев'ятий рік. Не фарбований. 118 пробіг, 6450. Так, он дивіться. По техогляду. Є бумага, колір дуже такий приємний. Підійду. Гарнюня машинка. П'ятиступка. Руль диви, який гарний. 4 склопідіймачі. Виглядає класно. Гарненький Логан. 11 року, 1,6 газ, бензин, 6400. Не фарбована. Гума непогана, на залізяках. Отак от. Астра. 10 рік. 5900. Хлопці матюкають. Шкода Октавія А5, 9 рік, 1,6, так ви любите, MPI. Ціна 8 тисяч доларів. По комплектації дивіться сам, вон сервіска лежить у чоловіка. Машина відкрита, так що я вам покажу передні склопідіймачі, регулювання зеркал. Руль уже підготовлений. Салон похімчищений. П'ятиступка. Штатна магнітола. Потолок, дивіться, який гарний. Ну так. І підготовлена і збережена машина. На залізяках, правда. Ззаді є парктроніки. Така. Так, а також у нас Volkswagen Golf 5 8 року в універсалі. Двигун бензиновий 1,4 TSI. По комплектації дивіться саме. Ціна 7750 на старт. Автомат. Бачу кожаний салон. Я зараз вам покажу. Ось така кожа рожа. Світла. Тут нам дивіться, тут руль рідненький. За станом. Круїз клімат в машині є. От дивіться, він навіть для задніх пасажирів. Склопідіймачі 4. Парктроніки. Такі дві штуки.
Фабія. Хетчбек. Вона на волинській реєстрації. Стане вона стоїть 10-м роком, 1,4 газ бензин, 5000 доларів. Кондиціонер, електропакет, бортовий комп'ютер, камера і аербег. І номер телефону. Це власник один з трьох машин. Так, дивіться, всякий гольфік стоїть. Гольф плюс, двигун TSI. Зараз узнаємо, скільки він коштує. 11 рік. 1,4 бензин, 90 кВт, Саха, без підкрасів. І телефон. Ціна 8300. Плюс торг. Дивіться, рідкість на луцькому ринку, хоча у нас була вона в замовленні ця машина. Dacia Sandero. Двигун 1,20 чи 4-циліндровий. Нормальний двигун. Ходив він добре, довго і щасливо. 4700, рік 9, 157 написано про, не так. Німець, свіжа, рідна фарба. Коротше, все. Колір такий сіренький. Приємний. Так, руль не перешивався, рідний. П'ята ступка. Передні склопідіймачі, кондиціонер і підсилювач керма. От і все, що є в цій машинці. Але ціна 4700, плюс, я думаю, торг чоловіка буде. Так що номер телефона там є. Бюджетна машинка. Dacia Lodgy. Такий сіренький приємний колір. 12 рік, 1,5 дизель, 212 тисяч. Ціна на старті 8200. Хороша ціна. Ничем не отличается от Кенга. Ничем. Но відкрита, значить я вам покажу. Обично це Бельгія. Данія, якщо спереді є огнетушитель. Штатна магнітола, кондиціонер, руль рідний. Ага, є круїз. Ну так. Машина дуже економна, я колись таку гнав під замовлення людям, то 3,9. Правда, їхав 90 км у час, тому що спереді їхала Фабія. Ззаді тут весла. Їхав за Фабією 90. От в мене вийшло розход 3,9. Це був рекорд по такому двигунові, ну, по К9К. Саме менший пробіг, який я гнав з Луцька на Дніпро.
Отак. Так, другий сценік. Восьмий рік, бензин 1,6. Телефон є, ціна 5500 на старті. Є сервіска і є, он, дивіться, по техогляду. Тут машини стоять так, зараз попробую підійти відкрити. Хлопці понаставляли машини вплотну. 4 склопідіймачі, регулювання зеркал. Так, що там, що там? Ага. Кондиціонер, круїз, шестиступка. Блін, панорама ще є, оказується. Так, я вам покажу. Вона відхімчищена, приготовлена. Торг присутній. Ззаді є парктроніки, є, дивіться, ще технічний парктронік, тобто уперся в стіну, все, далі не поїдеш. Літня гума. Да, вона така не ідеальна, але колір темно-синій. Ну, якось так. 5500 плюс торг. Ця машина буде класна. Я цього чоловіка машини часто беру, так що ось його одна машина і ось його друга машина. Цю я теж вже знімав. Це який Hyundai 30 в ліфтбекі. Він на волинській реєстрації. Рік 12. 1,4 дизель. 7700 на старт. Я думаю, торг буде тут непоганий по цій машині. Дивіться, на яких дисках. Під колір машини новенький. Розхід по місту 5,5. По трасі 4,2. Ну, це ще залежить від мене, як ви їздите. Від стилю їзди. Шестиступка, клімат, круїз, управління на кермі. Така непогана довольно машина. Вона повністю обслужена, ходовка зроблена. Просто я цього чоловіка давно знаю. Так, Passat B8 на автоматі. 20800. Рідна фарба, чесний пробіг. Телефон. Дивіться, комплектація. Ну, це як трошки ексклюзивчика, я дорогі машини то не знімаю. Але трохи вам добавлю ексклюзива.
Віртуалка покажи.
Та зараз, зараз, я ж не хочу вам достати. Сідушка Алькантара така класна. З кожею. Гляньте, яка гарнюня все. А тут яка краса. На автоматі.
Віртуалку покажи ще раз.
Ось так от. Дивіться. Сідухи, дивіться, які приємні.
Алькантара плюс шкіра.
Да, піддержка. Покажу ззаді. Ну, прекрасно. Ну, не моя. П'ятий гольф. П'ятим роком 4850. Двигун 1,4 бензин. 75 кВт. З Німеччини. Два ключа. П'ятий гольф. Шостим роком вона стане. Два ключі. Ось хлопці положили, дивіться.
Ну, це понятно, що я там чисто так, знаєш.
1,6 MPI. 4950. Двозонний клімат, 4 склопідіймачі. Сервісна книжка, 240 пробіг. І така звірючка. Четвертий гольф на автоматі, 2001 рік. 1,6 бензин, 4950. Хетчбек. Другий Міган, шостим роком стане. Бензин 1,6. 4600 хлопці за нього хочуть. 180 тисяч пробіг. Третій Міган в універсалі 10-го року. Газ, бензин, двигун 1,4, 6600 на старті. Другий Міган. Рік шостий, бензин, газ і ціна 5000 доларів. Третій Сценік 10-го року, 81 кВт, 6750 хлопці за нього хочуть. Дизель 1,5. Третій Сценік. Ціна 6650, пробіг 240, присутня екологія. Десятим роком вона стане. Дизель 1,5, 78 кВт. Коробка шестиступка. В рідній фарбі. Астра Ашка 10 роком, 1,6 бензин, 6200. Біля неї тут можна пройтись. Є місце, я вам покажу, колір приємний. Така машинка.
Volvo V50 9-го року. Дизель 1,5. Дизель 1,6, вибачаюсь. Ціна 6800 на старті. 238 пробіг. П'ятий гольф. Стане восьмим роком. 1,4 бензин. Пробіг 236, 5900 на старті.
Це типу так.
Так, п'ятиступка. Задок трошки притонований.
Двері, туалет, роздівалка, все як полагається, все положено.
Такий парктронік ззаді. Ну, непогана комплектація.
Там буде закрита територія, просто гриб.
Ні. 198 тисяч пробігу, це німець. 1,4 бензин. Ціна 7400. Колір такий приємний на літній гумі, на легкосплавних дисках. Трошки алькантари, плюс матерія. Трапочка. Магнітола, як зазвичай. Двозонний клімат. Круїз. 4 склопідіймачі. Задні парктроніки. Фаркоп. TSI.
Відкривайте, нова запаска всередині, все повністю.
Ну, давайте покажемо.
Парктроніки. Дивіться.
Я показав парктроніки, ага. Дякую.
Сервісна книжка.
І торг присутній, так? Торг присутній. На старті 7400. Антауран на місцевій реєстрації, вже на українських номерах. Сьомий рік, двигун 1,4 бензин, шестиступка 5450. Паркопчик є. Зефіра. Восьмий рік, бензин 1,6, ціна на старті 5,6. Міг пройти біля такого кольору. А5 в універсалі, 11 рік, дизель 1,6, сертифікат наявності 6900.
Хороша новенька гума, але вона зимова. Ну, в Луцьку традиція, знаєте, літом продавати на зимовій гумі, а взимку на літній. Парктроніки є. Це традиція. Дивіться, яка Шкода Фабія в універсалі. Жінка-продавець. Зараз обійду, тому що не підступиться до машини. Восьмий рік, 1,4 MPI, бензин, пробіг 223 і 5000 доларів. Номер телефону жіночки. І торг у неї присутній. Просто два склопідіймачі, руль підготовлений, все чистенько. І гляньте, яка чисто жіноча посадка, дивіться. Ну я сюди не залізу. Взагалі. От як вони умудряються так сідати, хлопці, скажіть. Так, все відходь, бо люди хочуть її вже дивитися. Так, Гранд Сценік другий. 4850. Сьомий рік, бензин двоєчка. Пробіг 237 тисяч. Так, зефірка, дивіться, яка семимісна з газом. Восьмим роком вона стане. Двигун бензиновий. І дивіться, головне, що ціна 5400 на неї, це не космос. Не скажу вам за стан автомобіля, але дивіться, які диски. Гума, звісно, зимова, але в пристойному стані. І фаркоп, мабуть, є там, да. Він з'йомний фаркоп. Це що тут є? Якщо вам потрібно докатки, будь ласка, дивіться, які хочете. Дивіться. Ось вам фаркопчики, дивіться, які хочете. А домкрати, гляньте. Гляньте. Магнітоли, будь ласка. Ще вам домкрати. Отак, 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 дивіться. Значочки, які хочете, дивіться. Дивіться. І це знаєте де? Це біля гаражів. Це директор, да? Його повинні знати в лице. Оце ось дядька.
З якого міста?
Ми з Дніпра. Да.
Давно в мене клієнтів не було.
<laughs>
Будуть.
Був такий дядя Міша, ще як ішли Форд Сієри і Вектори, і кадети.
От такі, дивіться, все, що хочете. Міган. На волинській реєстрації. Міган третій. 11 рік. Дизель 1,5, 650 на старті. Пробіг намальовано 248. Ну, я думаю, що 6 вона торгується аж бігом. Ну, бачите, вона хазяйська машина, вона не підготовлена, така є, таку люди її пригнали.
Але ціна, в людей різні бюджети, різні запроси. Є така машинка. Трошки прикласти до неї рук, і вона ідеальна. Кашкай 10-го року, ціна 9200. Є сертифікат, дизель 1,5, 192 тисячі, номер телефону. Ford C-Max. Так, шостий рік, 1,6 бензин, 213 пробігу, клімат-контроль, 4 склопідіймача, електропакет, парктроніки, перед-зад, фаркоп, 4700 чоловік хоче. Чоловік хоче, і він щось ще подвинеться. Я думаю, 4500 він подвинеться. І я її покажу зараз, просто, просто недооцінена машина. Гляньте, яке тут торпедіще, яке тут. Так, то бардачок там, бардачок тут. Двохзонний клімат, п'ятиступка. Рульок. Ззаді теж тут дивіться. Все зовсім непогано. За такі гроші. Коротше, машина бюджетна. Мені вона подобається. Це вже не Ланос, це вже літачок в порівнянні. Volkswagen Golf 5, 7-го року, 1,6 бензин, 5800. Чоловік за неї хоче. Другий Сценік, 9 рік, 1,6 бензин, 5700. Поруч бачу, стоїть Ford C-Max, ще один ось. П'ятий рік, 1,6 бензин, 4800. Фабіка 4-го року, 1,4 МПВ, а 4350. Дивіться, а п'ята в ліфтбекі заховалася під деревом. Восьмий рік, 1,6 МПІ, 6500, 280 пробіг. Тут турочка, 5200, сьомий рік, 1,6 МПІ. Сьомий рік, 5200, ну, 5. Opel Astra H в хетчбек, видиться, який колір сіренький. Дев'ятим роком, 210 пробігу, 1,6 бензин, авто з Німеччини, хороший стан, 5350. Тобто десь 5100, я думаю, можна його торгувати. Легкосплавні диски, доволі таки непогана гума. І ще і жінка-продавець.
Руль вже підготували, салон похімчищений. Така машина. Астра. Астра Ашка, комплектація Космо. Восьмий рік, 1,6 бензин MPI. Пробіг 208, 555, 550. Тоже така, та он, дивіться, та темніша. Ця значно світліша. Так, Луцький ринок. Значить, дивіться, оце тут 5 літрів, а отам 10 літрів. Оце 700 гривень, правильно я сказав? А це 1200, так? Я зараз вам покажу номер телефона. Номер телефона я не скажу, то що його тут немає. А ви мені можете продиктувати номер? Кажіть.
Записуйте.
Кажіть.
09 09 62 72 27 45.
Кажіть, кажіть. Кажіть. Ви.
Іван звати.
Ага. І по новій почті, як люди позвонять, ви зможете переслати таку красоту?
Можна.
Все, добре. Зрозуміло, дивіться, 700 і 1200. Отакий от дедушка продає, робить сам. Є інші розміри, так?
150 літрів, 20, 30 літрів, всяке.
І 50 літрів є. Все добре, зрозумів.